Премудрость. Протименула третій. Господь просвіщений, моє спаситель, майкого боюся. Господь просвіщний яй, спаситель моє кого боюся. Іисус Веерусалим, їжі в Иерусалиме на овчи купили, їже логоліться еврейських вефездов, п'ять притвор мощи, в тех сліжах множество болящих, сліпих, хромих, сущих, чашек движения води, ангел Господні на всяко лето, схождаше в купель и возмущавши воду, убиваше, я цим же не духом, одержив биваше. Тоді Твоє і благослови стояння Твоє Побіди православним Християнам, на сопротивний я даруй, і Твоє сохраняє, хрестом Твоєм жительство. Балість, Господи, люди Твоє, Єси. Я коже внища учинити Твоє славу Твою, не це Боже відша. Дайм, дайся одяг растина єма, страданий є, опа уразу минуть воєнної. Миришнися, молить Бог вам, Господь, якої єдиного ремнителям обзорським. Все так вам вас набули, і цілити всякі неду, і всякою я, тим не половині його добре жительство, неприятне, а поїдемо твердий, не сніт, твердене я і мама, і твоє представительство вся шахів, не постатись за я прибиваюся. Почаєте, і сильно ще спросить душі